Всім привіт! Що у нас сьогодні? Чергова нічна атака на українську енергетику. В Києві десь мінус двадцять. Саме час поговорити про епічне фентезі, в якому добро завжди перемагає зло. А насправді я не те, щоб жартую над цим, ну, точніше, це так, нервовий сміх, а, от, але насправді хотіла давно поговорити на цю тему. І нагадую, що це в рамках мого челенджа я продовжую бавитись у відеоблогерку і записувати відео на різні теми, які мене цікавлять. І сьогодні поговоримо, власне, про епічне фентезі, якраз спробую при природному освітленні, бо іншого поки немає. От, і як це якраз в останніх променях заходу сонця точно мають почати з'являтися лицарі на білих конях і рятувати світ. Жартую, насправді всі а, справжні лицарі зараз в Збройних силах України, і насправді ем, ми можемо розповідати про епічне фентезі і про всі інші цікаві речі тільки завдяки цьому. Тому, ем, як мінімум, я думаю, що всі е, десь всередині дякують за той час можливий, який вони нам дають, і е, за те, що ми можемо в цілому, хоч і в не найкращих умовах, але займатися своєю справою і все ж таки рухатись е, далі. І, до речі, до теми епічного фентезі. Саме для багатьох епічне фентезі, особливо для непоціновувачів жанру, епічне фентезі – це така собі казочка для розваги. Ну, так, є легке фентезі, ну, скажімо так, добре. Поговоримо спочатку про фентезі, потім про моє відношення до різних, різних напрямків фентезі. Але от саме до епічного фентезі там, ну, дуже часто таке відношення, що це такий казковий гарний світ, який просто люди хочуть в нього втікти для того, щоб там, ну, не мати справу з тою там неприємною, наприклад, реальністю, яка у тебе є, ти з нею не справляєшся, і от ти хочеш казочку, хочеш в ній існувати. А насправді я до епічного фентезі відношусь зовсім інакше. Для мене епічне фентезі – це натхнення. Тобто для мене це про концепції кращого світу. І я вважаю, що неможливо всерйоз боротись в цьому світі за щось краще, якщо у тебе немає взірця, якщо в тебе немає чогось такого, що тебе надихає. Тобто Так би мовити, в основі будь-яких великих, як це, справ в першу чергу є ідея, мрія, до якої ми прагнемо. І фентезі – це не просто про мрії, що ми намалювали там єдинорога радугу і, ой, вибачте, веселку, єдинорогів з веселками, і наш світ став краще. Ні, справжнє епічне фентезі, якщо говорити про концептуалістів цього жанру, ну, наприклад, очевидно, що я почну з Толкіна, по-перше, я його люблю, по-друге, насправді саме цей автор своїми працями, я це не назву навіть художньою літературою, тому що це реально праці. Це праці про по створенню повністю концепту світу. Зараз цим багато маніпулюють, зараз всі створюють свої світи, зараз е, всі вигадують все, що тільки можуть вигадати, зараз цим нікого не здивуєш. Але на той час це була революційна насправді ідея, яку не варто недооцінювати. Тобто, власне, він став, е, запровадив, по суті, цей жанр і став, е, скажімо так, е, дав людям концепт, якого не існувало просто в цьому світі, в принципі. Тому що і зараз е, є таке тотальне захоплення темним фентезі. І, ну, насправді я також, е, як це сказати, отримала задоволення від читання «Відьмака», майже всіх книжок. А, от, я маю на увазі, майже від всіх отримала задоволення. А, е, ну, але про це ми поговоримо окремо. Але... М- і деякі сучасні автори, які пишуть в цьому жанрі, насправді цікаві. Тобто немає поганих жанрів. Є е, головне, щоб е, в фентезі, я вважаю, що головне, щоб автор відчував свій світ, він справді відчував, не просто робив щось, тому що зараз це, скажімо, там популярно, або там е, треба вигадати світ, зараз я щось вигадаю. От, а це тоді, коли автори насправді бачать е, інший світ і хочуть ним поділитися з читачами, і неважливо, в якому жанрі вони пишуть, а всі жанри цікаві. Але зараз, повертаючись до епічного фентезі, так як цей жанр, мені здається, недооцінений чимось, е, ну, скажімо так, цей напрямок фентезі е, трохи недооцінений, або неправильно позиціонується, як, скажімо так, просто, скажімо, от Зараз всі люблять, щоб всіх героїв в книжках всіх вбивали, щоб все так було не так однозначно, щоб всі були і хороші, і погані одночасно. І оцей от, оцей весь сучасний тренд на він взагалі-то хороший, але в другій серії стане поганим. Всі серіали на цьому будуються. І це насправді вже трошечки втомлює, тому що я розумію прагнення людей, там, скажімо так, кожна річ набридає, і коли, ну, там створили сто-п'ятсот клонів, скажімо, там, Володаря Перснів, і кругом ці чудові, красиві ельфи, абсолютно бездоганні, і вони в усьому чудові, і да, в якийсь момент це закономірна тенденція, що мають, маятник має в інший бік, в інший бік почати рухатись, тому що, ну, ми, скажімо так, тема, тема красивих позитивних ельфів, вона вичерпалась, і от тепер хочеться тепер уже не дуже красивих ельфів, щоб вони були не такі вже й позитивні, і все таке, і взагалі інші раси. І, ну, в общем, це все закономірний процес. Але я просто хочу сказати, що ця тенденція, вона теж потрібна, але вона не перекреслює важливість епічного фентезі, тому що я дуже часто чула таку думку, що от епічним фентезі захоплюються люди, яким, які просто в рожевих окулярах, вони живуть в своїй бульбашці, вони хочуть просто кращий світ, бо вони не впорались з цим світом. А, <laughs> ну, можливо, якісь люди саме для цього його використовують, епічне фентезі, але для мене епічне фентезі це завжди було навпаки, а, коли ти бачиш а, недосконалий світ, ну, скажімо так, м'яко, от, і а, ти, хоч, ти хочеш орієнтуватись на щось краще, чого, на жаль, в твоєму світі не існує. Але при цьому ти хотів би працювати і створювати, і рухатись в якомусь напрямку, а ти не можеш рухатись до того, чого ти ніколи не бачив. І в даному випадку світи взагалі-то вони чому такі популярні і потужні? Тому що вони насправді ґрунтуються на справжніх відчуттях, ну, на справжніх концептах людей, які завжди існували. Тобто ем, честь, гідність, боротьба за справедливі речі, Це завжди існувало. Умовне лицарство. Його можна в різні часи називати по-різному, але це, ці концепти завжди існували і, більше того, люди до них прагнули. Тобто десь всередині це завжди був канон, який існував. І просто фентезі цей канон, скажімо так, обігрує в якомусь, скажімо так, вписати цей канон в наш світ вже неможливо, він вже <laughs> безпробудно зіпсований. І, скажімо так, лицарів на білих конях у нас важко вписати, хоча от наступає епоха, коли, якщо вірити буддистам, то наступає якраз епоха героїв і, скажімо так, які мають долати цю темряву. І ми, ну, теоретично знаходимося в боротьбі з цим екзистенційним злом, а ми навіть не теоретично, а абсолютно практично з ним знаходимося в цій боротьбі, тому що те, що ми зараз спостерігаємо, насправді, це, це от те руйнування канонів світу, які, в які люди вірять. Тому що, що б люди там не говорили, але вони можуть бавитись в зло тільки коли у них є стабільна, як це сказати, стабільне життя, в якому вони можуть там подумати, що я хочу бути поганим, хорошим, і ще там щось. А є, от ми стикнулися з тим, що цього життя може просто не бути, і в тебе може не бути вибору, взагалі не бути ніким. От, і е, повертаючись до Толкіна, е, насправді ж він там робив дуже багато алюзій і на війну, е, і на м, світові процеси, які відбувалися, а вони, ну, скажімо так, вічні. Я не буду занурюватись в конкретні там метафори і все таке, але він піднімав питання там справжнього лідерства, людяності, насправді людяності в расі людей. А ельфи – це насправді концепт раси, це не просто якась раса, яка от така, як у нас зараз вигадують. Вигадаємо расу якихось синіх людей там і придумаємо їм історію. Дуже класно. А є ще червоні люди, а є ще фіолетові, і ми їм теж можемо придумати історію. І все це дуже класно, але чому я називаю Те, що зробив Толкін саме працею, ну і, власне, він був науковцем, він був філологом, лінгвістом, і, власне, звідси те, та продумана структура мов. І ем, повертаючись е, до його праці, знову ж таки, е, раса ельфів – це не просто, це не просто красиві люди. Давайте вигадаємо ідеальних людей і будемо на них всі рівнятись. Ні, це концепт вищої краси, насправді. Тобто це не тільки про красу там ідеального там тіла, вічної молодості, безсмертя і всяке таке. Це про концепт краси, ну, будемо казати, людської душі, який давно був втрачений. Тому що зараз ці філософські питання в принципі не піднімаються. Тобто зараз дуже знизилась ця потреба в естетиці життя. Ну, точніше, про неї взагалі мало хто говорить. Говорять про зовнішню естетику, говорять про... але немає концепту, який об'єднує саме естетику існування в цьому світі, мислення, філософського мислення, гармонії в е, вивченні світу, в заняттях, в мисленні, в коханні, в, як це, в пізнанні світу і в усьому іншому. Ці всі речі якраз у нас перетворились на казочку, але не через те, що їх не існує, а через те, що наш світ настільки далекий від них, що єдине, як ми можемо це назвати, це казка. І якраз дуже правильно було створити абсолютно новий концепт, бо якщо б ми сказали, що це люди, ну, умовно кажучи, Толкін сказав би, що це люди, то ну, ми всі б сказали, таких людей не існує. Ну, умовно кажучи, це занадто неправдоподібно. А він побудував абсолютно свій концепт, він, умовно кажучи, насправді навіть чимось ем, взяв е, концепти християнства, але втілив їх в такій е, нейтральній площині. Е, в концепти християнства не в тому плані, е, а в тому плані, ну, власне, валари, там, які створили ельфів, купа рас. Ну, мається на увазі, що якщо читати Сільмаріліон, от я почала своє знайомство з Толкіном з Сільмаріліона. І Сільмаріліон – це насправді світобудова, це як, це як, умовно кажучи, в християнстві Біблія.
І там все продумано. Насправді це дійсно, скажімо так, світобудова з нуля. Це не просто тобі розказують про світ, в якому вже все це існує. А це світобудова з нуля і як все це розвивається і зароджується. Тобто це описана ціла, скажімо, епоха будування чогось з хаосу. Наприклад, якщо говорити, ну, і мене завжди цікавило, я настільки була захоплена оцим от, а, умовно кажучи, силою написати нову Біблію, а, ну, ту, в яку повірить дуже багато людей, а в це дуже багато хто повірив, всі знають, що не існують ельфів, але при переписі населення якась частина людей вказала свою націю як ельф. І це просто для мене був тоді такий, ну, на тому етапі такий досить начебто кумедний факт, але він говорить про те, що е, автор е, створив цілий світ, в який деякі люди захотіли перейти. І це, ну, і це неймовірно, це насправді неймовірно. Ем, я, <laughs> як це, не берусь на, не беру на себе, скажімо, там, ну, очевидно, що для мене Толкін буде взірцем таких речей, тому що він дійсно мене надихнув. А, і, ну, я, звісно, не кажу, що я створюю е, світ, світ подібний Толкіну, але, ну, моя мотивація, ну, одна з мотивацій писати епічне фентезі, е, мені захотілося, якщо Толкін описував все ж таки західну культуру і деяку, деякі алюзії на розвиток західної культури, то мені точно так же хотілося в своєму епічному фентезі підняти саме концептуальний розвиток нашої культури, який взагалі-то, ну, в літературі, я вважаю, не підсвічений. Тобто суть не просто в наших традиціях, не, не в тому, що ми там любимо, ну, не, не, не саме в традиціях, а саме в концепті і концепті мислення. Тобто у нас теж, умовно кажучи, є е, там світобудова з нуля. Ну, хтось може з цим погоджуватись, ми не будемо зараз сперечатись е, про язичницькі тексти і наскільки вони достовірні, тому що тут є дуже багато позицій. Я не про це кажу. Взагалі не важливо, чи хтось це вигадав спеціально, чи там вони існують, чи не існують. Навіть якщо вони не існують, їх варто було б вигадати, що будь-що, що у нас... Ем, я відношусь до цього так, що будь-що, що у людей е, викликає відгук справжнє, тому що несправжні речі, вони їх сьогодні послухали і завтра про них забули. Вони не існують довго.
І саме те, що річ справжня, це те, що вона довго існує, і довго існує не штучно. Ну, тобто, да, ми, <laughs> у нас <laughs> є деякі тоталітарні режими досить довго існують, але вони побудовані штучно і вони підтримуються досить очевидними силами. А я кажу про те, коли м, з людьми зрезонувала якась концепція, якої, по суті, не існувало, ну от що дозволяє фентезі зробити? Воно дозволяє, по суті, вигадати світ, але якщо ти вигадав їх на справжніх, ну, якщо ти користуєшся і проводиш в цьому світі справжні концепти, справжні концепти, які цікавлять людство як цивілізацію, як деяку філософську парадигму, то е, в, у людства знайдеться відгук на ці концепти, е, тому що, тому що це справжнє. І в даному випадку Толкін створив той концепт, який знайшов відгук, і ну, я завжди була переконана, що ми можемо створити точно такі ж концепти про, умовно кажучи, про наш світогляд, нашу світобудову, і неважливо, чи вони будуть вигаданими. Нехай цих богів не існувало, або навіть цих культів не існувало, нехай ми їх вигадали, неважливо. Якщо це резонує з нами, якщо ми це робимо по-справжньому, тобто якщо ми їх вигадуємо по-справжньому, таке е, смішне формулювання вигадувати по-справжньому, але саме, саме таку фразу я хочу використати, хоча вона здається трошечки дивною. А що таке вигадати по-справжньому? Це значить е, вигадати світ чи концепт, чи якусь реальність, яку ти відчуваєш як справжню. Так, її не існує, але ти її бачиш, ти її відчуваєш. Оце я вважаю вигадати по-справжньому. Ну, і я впевнена, що Толкін е, вигадав точно по-справжньому е, той світ, який він створив, тому що ну, він насправді його створив, і от результат е, того його творіння. Тобто він створив цілу епоху, цілий напрямок, ціле, цілу світоглядну течію, яка і зараз продовжує розвиватись уже в інших напрямках фентезійних. Тому це те, що я хотіла сказати про епічне фентезі. Можливо, в наступних відео я більше скажу про свої, про те, що я конкретно пишу, але не хочу зараз в це занурюватись. Скажу тільки, що я пишу цикл «Шлях сну», Це епічне фентезі, і там я викладаю свої світоглядні концепти, які, ну, мені здаються важливими. Окремо про це поговоримо, насправді ще є багато цікавого, що я б хотіла в це зануритися, але от сьогодні хотілося саме поговорити. Я згадала тільки Толкіна, насправді, <laughs> очевидно, я не тільки Толкіна читала. А, і різне фентезі, насправді, на мене, саме епічне фентезі різне, воно, не, не зважаючи на те, що це, можна сказати, один і той же жанр, але кожен автор породив свій напрямок і свою концепцію, насправді. Якщо епічне фентезі справжнє, то це завжди, це завжди цикли, скажімо так, вони створюють, по суті, нові, нові якісь напрямки. От, і вони не зрівнянні ні з чим іншим, тому ем, якби, ну, не буду всіх згадувати, там і «Колесо часу», і ем, ну, не буду, не буду згадувати все фентезі, яке мене надихало. Можливо, буду поступово, коли буду розказувати про свої якісь концепти, можливо, буду давати відсилки до якихось фентезійних творів. Зараз я не хотіла б в це занурюватись, бо про це можна говорити багато. Згадала тільки Толкіна саме тому, що, ну, як на мене, ем, саме він показав, чому епічне фентезі важливе, чому, чому цей жанр, ну, типу, важливий в нашому світі і насправді як ним можна користуватись. От, всім дякую, якщо комусь було цікаво, пишіть щось в коментарі або, ну, в общем, пишіть, реагуйте, чи, чи ваш досвід, ваш досвід а, занурення в фентезі, знайомство з фентезі, або якщо його немає, то своє, своє ставлення до цього напрямку. Я спробувала показати своє, якщо, якщо варто ще щось розкрити в цьому напрямку, то я з задоволенням поділюсь своїми думками і ідеями. Всім дякую, до нових відеозустрічей.